Пане Василю, дуже хорошим був початок другого тайму в виконанні вашої команди. Посадили суперника на 5 фолів, були моменти, стійка після удару Фаталієва. Чого не вистачило, на вашу думку, команді, щоб повернутися в гру після 0-2 і зачепитися за очки зрештою в Рівному?
Дякую за запитання. Хотів подякувати силам ЗСУ, що маємо можливість грати. От, я відповім вам так, що перемога Кардинала – це заслуга, перш за все, Кардиналу. Хочу їх привітати з перемогою. Да, ви дуже уважно дивилися, і ми у другому таймі посадили на 5 фолів. Хлопці хотіли достичь більш приємного рахунку, але, мабуть, майстерність в реалізації цього нам бракувало сьогодні. Тому своїм хлопцям, ну, треба нам працювати над реалізацією, додавати конкуренції, будемо держати удар. Тобто, да, нам не просто, але будемо битися, доказувати, що ми не дограємо сезон, а питаємося вилізти з цього, скажімо так, дна турнірної таблиці.
Як зараз знаходите мотивацію для боротьби в цих матчах, адже турнірної мотивації не залишилось. Як знаходите ось цю мотивацію для того, щоб боротися в кожній грі?
Та турнірна мотивація, да, я взагалі з вами згоден. Для плей-оффу, звісно, мотивації немає, але мотивація є, хлопці. Я не буду банальним казати, що не молоді, що є хлопці не молоді, і ми будемо намагатися вийти з цього положення, перемагати у наступній грі.
Дякуємо.
Дякую.